Вранці Росія завдала удару двома балістичними ракетами по території одного із навчальних підрозділів сухопутних військ України. Втрат уникнути не вдалося, повідомили в оперативному командуванні «Південь». За словами військових, полігон розташований в тиловій частині нашої країни. На місці працюють екстрені служби, пораненим надають медичну допомогу. Військова служба правопорядку проводить службове розслідування. Під масованою атакою ворога вночі перебували Чернігів та Ніжин, поінформував голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. В Ніжині безпілотник влучив у житлову багатоповерхівку, постраждали двоє людей. Також пошкоджено термінал нової пошти, магазин та відділення служби доставки. Вогнем знищені два вантажні та легкове авто. Під ранок ворог повторно атакував місто. Ще один місцевий мешканець дістав поранення. У Чернігові вибухами пошкоджене одне із підприємств. Там спалахнула пожежа. Також уламки безпілотника впали на присадибну ділянку на околиці міста. І у Херсоні росіяни вбили місцевого мешканця. Приблизно о 15-й годині дня ворог вгатив по місту, поінформували у міській військовій адміністрації. Під ворожий обстріл у середмісті потрапив чоловік. Він дістав травми, несумісні із життям. І в центрі Харкова російський дрон влучив біля житлової багатоповерхівки, повідомив міський голова Ігор Терехов. По обіді ворог поцілив по Київському району. Наразі триває обстеження місця удару. За попередньою інформацією, минулося без постраждалих. Рятувальники загасили пожежі, які виникли внаслідок ворожих обстрілів Полтавщини, сповістили у Державній службі із надзвичайних ситуацій. Вночі ворог завдав комбінованого ракетного удару по енергетичній інфраструктурі. Внаслідок влучань та падіння уламків пошкоджено об'єкти нафтогазової промисловості. До ліквідації наслідків атаки залучалися 153 рятувальники та 36 одиниць техніки. Минулося без постраждалих. Ще 8 українських дітей та підлітків вдалося повернути минулого тижня із окупації, зокрема півторарічного хлопчика, якого працівники ФСБ погрожували відібрати у матері через те, що у її телефоні знайшли контакти із військовим ЗСУ. Також повернули 17-річну дівчину, яка, за словами правозахисників, стала свідком побиттів і допитів своїх близьких російськими військовими, коли ті увірвалися до їхнього будинку. Північнокорейські солдати допомагають Путіну. Вони коригують вогонь по позиціях українських підрозділів у Сумській області. Повідомляє про це Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, із території Курщини вони розвідують за допомогою безпілотників наші позиції, виявляють позиції наших воїнів та надають росіянам координати для обстрілів. Сили оборони зафіксували перемовини між північнокорейськими операторами БПЛА та особовим складом ворожої армії.
Росія вшосте за жовтень завдала удару по газовій інфраструктурі нашої держави. Найбільших руйнувань зазнали Харківська та Полтавська області. Там зупинилася робота низки критично важливих об'єктів, повідомили у НАК «Нафтогаз». Унаслідок російських обстрілів країна втратила значні обсяги газу, тож компанія змушена компенсувати втрати імпортом. Зокрема, йдеться про постачання 500 мільйонів кубометрів скрапленого газу зі Сполучених Штатів Америки. Водночас споживання газу в Україні зросло більше ніж на 20% порівняно із минулим роком. У «Нафтогазі» закликають людей економно використовувати ресурси, зокрема блакитне паливо.
Нам всім треба замислитися і трохи переглянути свої побутові звички і взагалі те, як ми проходимо навіть психологічно як споживачі цей опалювальний сезон, і змиритись з тим, що він буде складним. І якщо ми споживаємо щось сьогодні, можливо, ми забираємо щось у себе в лютому. Тому дуже прагматично, я прям сильно агітую всіх економити енергетичні ресурси, електрику, газ, тепло, і не догріватись там, де ви не потребуєте цього критично.
От порада змиритись з тим, що сезон буде складним, так ми і не сподівалися, що він буде легким насправді. Ну, можливо, хтось сподівався, але навряд чи. Володимир Зеленський призначив Ольгу Решетилову військовим омбудсманом. Указ з'явився на сайті глави нашої держави. Відтак вона стала першим в історії України військовим омбудсманом. Раніше Решетилова була на посаді уповноваженої президента із питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх родин. Зазначу, офіс військового омбудсмана буде допоміжним органом при президентові України. Він забезпечуватиме цивільний контроль за дотриманням прав бійців сил оборони. Очікується, що уповноважена розглядатиме скарги та призначатиме перевірки. Організовував канали незаконного виїзду чоловіків призовного віку до країн Європейського Союзу. До 7 років позбавлення волі засудили організатора схеми незаконного переправлення ухилянтів за кордон, повідомили в Службі безпеки України. 28-річний мешканець Львова пропонував військовозобов'язаному нелегальний маршрут втечі через Закарпаття в обхід офіційних пунктів пропуску. За це просив 8 тисяч доларів. Організатор обіцяв безпечний супровід зі Львова до Мукачева, поселення в готелі та інструктаж щодо перетину державного кордону. Однак реалізувати схему фігурантам не вдалося.
Оперативники СБУ викрили його, задокументували протиправну діяльність та затримали під час одержання всієї суми неправомірної вигоди. Станом на зараз суд визнав фігуранта винним за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України незаконне переправлення осіб через державний кордон України та призначив йому 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Київщині рятувальники ліквідували витік хімічної речовини. Інцидент стався на автодорозі в селі Росава Обухівського району. Там розлилося близько 1 кубічного метра азотної кислоти із цистерни. Повідомляють про це у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Фахівці радіаційно-хімічного та біологічного захисту оперативно локалізували ситуацію. Рятувальники перекачали кислоту в іншу ємність. Зараз загрози для населення немає. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив удар по нафтопереробному заводу у Саратовській області країни-агресорки у ніч на 16 жовтня. Цей нафтопереробний завод є одним із найстаріших нафтопереробних підприємств на території Росії. Станом на 23-й рік обсяг переробки нафти становив майже 5 мільйонів тонн. Підприємство забезпечує потреби армії окупантів. Фонд перемоги України ініціював президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Він фінансуватиметься коштом підвищених тарифів на імпорт із Китаю. Таким чином, американський лідер прагне посилити тиск на Москву та прискорити дипломатичне врегулювання війни, пише видання The Telegraph. Очільник Білого дому доручив міністру фінансів обговорити із європейськими союзниками план створення фонду перемоги України. Цю ініціативу обговорять під час завтрашнього візиту президента України Володимира Зеленського до столиці Сполучених Штатів Америки Вашингтона.